Разом із відповідальністю це буде дуже гарно працювати. Чувак, все в тебе буде добре, я в тебе є, постійно, просто, без паузи. В мене лапки, добре, впораємося. Вони не відступають, вони й отримують результат. В кого ж насправді виходить досягати успіху в ай ті? Що це за люди такі магічні? Чому хтось буде заробляти п'ятдесят доларів, коли увійде в світ цифрових технологій, а хтось буде заробляти дві, п'ять, десять, двадцять та більше тисяч доларів на місяць? Що відрізняє людей, які не можуть щось для себе зробити та отримати певний результат, від тих, хто все ж таки для себе його отримує? А це тема сьогоднішнього відео, і хочу нагадати, що також спонсорами є, як завжди, перше, це Збройні Сили України, будь ласочка, не забуваємо донатити. І друге, це мій новий марафон, повністю безкоштовний, двохденний, для новачків в інтерфейсному дизайні, для того, щоб зрозуміти, як увійти в десять відсотків ринку. Тому що я вісім років втратив на будування інтерфейсів, точніше, не втратив, а інвестував, заробляв гарні гроші, мандрував по всьому світу, будував цифрові продукти. Інтерфейси зробили моє життя. І тепер ти можеш по посиланню в профілі подивитися, як це можна зробити для себе. Бо перше і найголовніше, про що я хочу зараз сказати, це наполегливість. Люди, які точно знають, що вони хочуть, і ніяк це не відпустять, поки не отримують для себе, вони й отримують результат. І це насправді не тільки в дизайні, але зараз просто в контексті інтерфейсів ми розмовляємо. Да, що, типу, людина, яка точно знає, що вона хоче, вона розуміє, що є можливість поспілкуватися, що є можливість вести перемовини, да, якщо тобі там відмовляють, чи щось кажуть неправильно на інтерв'ю, або навіть в самій компанії, або є якийсь конфлікт, або щось є невирішене, вони розуміють, куди вони йдуть, що вони хочуть, і вони знають, як це вирішити. Точніше, не знають, вони знаходять це в процесі. І це відрізняє їх, тому що вони мають чіткий віжен. Вони наполегливі, вони не відступають, вони не здаються, вони не скажуть, що добре, я пройшов п'ять інтерв'ю, в мене нічого не вийшло, напевно, в мене лапки, я заб'ю на це, в мене нічого не виходить. Я ж бачу, да, я п'ять разів вже закинув інтерв'ю, немає ніякого результату, що мені робити? Наполегливі люди будуть аналізувати, дивитися, тому що в них є чітка візія, в них є чітке розуміння, в них є ось точка А, де вони зараз знаходяться, є точка Б, куди вони будуть йти, і вони знають, що потрібно робити. Вони як просто тунельним таким віженом все це бачать, і вони в той напрям будуть рухатися постійно, просто, без паузи. Перше – це наполегливість. Друга, також дуже важлива річ, вона стосується відповідальності, тому що люди, які досягають успіху в діджиталі, да, в ай ті-сфері, це те, що я надивився за вісім років в інтерфейсах, в своїх студентах, в своїх друзях, в своїх колегах, для мене це також працювало. Це про відповідальність, тому що відповідальність – це насправді є твій дохід, це є твоя цінність і це те, що ти можеш надати компанії чи людям, з якими ти співпрацюєш. І це дійсно дуже важливо. Наприклад, ти можеш дуже сильно боятися, тобі лячно, що ти не розумієш, як це зробити, що потрібно зробити. Але ти будеш йти та казати: добре, впораємося, все буде Супер, все буде топчик, ми це зможемо. А, і ти просто можеш взяти на себе цю відповідальність за результат, який буде в кінці. Ти можеш зняти трошки ось цей стрес з людини, який ти надаєш сервіс, да, компанії, але в компанії ж люди працюють, да, і твій менеджер або сі ті о, або будь-хто, хто тебе наймає, він також людина. І в нього є свій стрес, є свої обов'язки. І якщо ти можеш частину цих обов'язків з нього зняти, взяти на себе і впевнити його в тому, що, чувак, все в тебе буде добре, я в тебе є, ми із цим впораємося, я розберуся із будь-якою деталею, яка зараз буде виливатися на нас, я, я це зроблю, я закрию цю дирку, то для тебе відкрити всі двері, насправді. Тому що якщо ти скажеш, що ти впораєшся, ти впораєшся. Навіть якщо ти не бачиш вирішення питання, потрібно розуміти, що воно буде йти в процесі. Ти в процесі розберешся, як це дійсно зробити можливо. Це насправді працює трошки як магія, тому що люди, в яких не виходить, вони бояться брати на себе відповідальність, є цей синдром самозванця, їм хочеться впевнитися триста тисяч разів в тому, що вони зроблять якусь штуку, і потім вони дійсно можуть це робити на практиці і заробляти на цьому гроші. Але як ти зробиш це двісті тисяч разів перед тим, як перейти до реальної практики, це вже питання, тому що все, що йде до практики, воно не є практикою, да? Це твоя гра та формування мозку, фреймворку, мислення, вивчення, да, це теорія дуже важлива. І ось е, наступний крок після того, як ти отримав для себе теорію, після будь-якого навчання, да, чи самостійного вивчення там на Ютубі, чи там якогось консалту, який ти для себе будеш брати. Після того є другий крок, і він дуже важливий. Це взяти на себе відповідальність і сказати, що я можу. Тому що без того, що ти будеш брати відповідальність і казати, що я можу, ти на наступні кроки переходити не будеш. Ти через це зупинишся в зростанні, да? Ти залишишся на тому рівні, на якому ти є. Тому що потрібно піти в той напрям, де трошки лячно, де ти не розумієш, де це просто для тебе як темний коридор, і ти такий, боже, в яку сторону мені потрібно дивитися. Потрібно просто ось так, прямо. Тому що перше ми згадуємо, да, це в нас була наполегливість, і разом із відповідальністю це буде дуже гарно працювати. Але ще є третій та дуже важливий ключ, і він називається презентація. Тому що без того, без вміння презентувати себе, свої рішення, свої навички, розповідати, який ти крутий, в тебе нічого не вийде. І чомусь ті, хто не вміє презентувати, вони думають, що люди, які вміють презентувати, що це просто чуваки, які язиком трепають, да? Тому що вони просто гарно розмовляють, але по факту вони нічого не роблять, але по факту вони відрізняються повністю від тих, хто так думає. Тому що люди наполегливі, відповідальні, і вони ще вміють це презентувати. Тому що навичка розповісти про свої ідеї, зробити своїх ідей та думок та просто слів якусь форму і показати людині, що це є рішення на будь-яке питання, не на будь-яке, а яке є зараз, да, всплило.
Це, напевно, ну, це найважливіша навичка, одна з найважливіших навичок. Її можна насправді віднести, напевно, до хардскілів, тому що там тобі ще круто зібрати цю презентацію десь окремо, там як пі ді еф-файл, показати її на будь-якому мітингу чи презентувати її будь-якій людині. Коротше, без вміння презентації все це не працює. Я думаю, що ти знаєш людей, які час від часу трапляються в твоєму житті, да, якось просто попадають в твій світогляд, і ти їх бачиш, і ти розумієш, що, блін, людина крута, вона професійна, в неї хард-навички заточені, вона вміє Figma, вона вміє робити взагалі все, розбирається в автолеяутах, знає там сітки, шрифти, вона знає, як е, кодити, вона знає, як користуватися Webflow. Коротше, просто навичок ось так, більше, ніж потрібно. Але в людини зарплатня там тисяча доларів, да? А не там чотири, як тобі здавалося б, можна було б отримувати. І ти розумієш, чому? Тому що людина не вміє трошки презентувати, точніше не трошки, а взагалі. Вона недооцінює ці речі, а вони насправді є найважливішими взагалі. Ось після того, що ти наполегливий, вмієш брати на себе відповідальність і навчився презентувати, то в тебе сто відсотків все буде виходити. Це дійсно три найголовніших ключі, на які я б на твоєму місці зараз звертав увагу, якщо тобі хочеться увійти в світ цифрових технологій та розвиватися тут. Якщо тобі просто хочеться рухатися в сторону якогось розвитку свого, будь-якої ідеї, яка в тебе є, то я думаю, що ці три ключі можуть закрити будь-які твої питання. Тому що, знов ж таки, це працювало в мене, в моїх студентів, в моїх друзів, в моїх знайомих і у всіх, кого я знаю в своєму оточенні. Хай щасти! Побачимось!